Всім привіт! Ми продовжуємо серію випусків про українців, які були змушені тікати від російської агресії. Багато міст на сході України постраждали від потужних військових дій, а деякі взагалі майже стерті з лиця землі. Одним із таких є героїчний Маріуполь, який один із перших поринув у жахи війни. Щоденні обстріли, жорстокі вуличні бої, черги за їжею під бомбами, кожна ніч як остання – такою стала нова реальність мешканців міста. Ворог свідомо завдавав ударів по мирному населенню, руйнував інфраструктуру і не давав відкрити зелені коридори для евакуації. Сьогодні на каналі історія від Діани Трими, якій пощастило пережити російське вторгнення і виїхати з оточеного Маріуполя.
Хочу сказати, що я коли виїхала з міста, я думала, що ніколи про це не буду розповідати. Але коли я приїхала в Дніпро і там викликала таксі, я кажу, я не знаю міста, я з Маріуполя. Дуже ще ж не хочеться цим спекулювати, тим поняттям, що ти там з Маріуполя. Воно там іноді на автоматі скаже, я з Маріуполя. І він почав мене розпитувати, я кажу, не питайте, бо там таке відбувається, що світ про це не знає. І він мені каже, ви маєте про це розповідати, бо якщо ви будете мовчати, то ніхто про це не буде знати. Над вами там знущаються, вас знищують, а ви не хочете це розповідати. І він, я знаю, до речі, да, він мав рацію. А мене звати Діана Трима, я з Маріуполя, і я була директором департаменту культурно-громадського розвитку останні 5 років і до моменту окупації міста. 24 лютого в четвер, близько 5-ї години ми прокинулися, почули інформацію про повномасштабне військове вторгнення в Україну. І Маріуполь став містом, яке було перше попало в активну фазу. 24-го ранок обстріли мікрорайону Восточного, Східного, це Лівобережжя. Там на протязі 8 останніх років, з 14-го року, були розташовані військові, там була зона зіткнення з ДНР. І час від часу траплялось так, що там були якісь події або там вибухи лунали. Це було рідко, але ми якось до них звикли, що вони є. І коли нам повідомили, що 24-го там вибухи на Лівобережжі, знову цей східний, то ми думали, що це 2-3 дні і це минеться. Не може бути у 21 сторіччі якоїсь такої війни, а тим більш, що це війна, вона переросла в геноцид справжній цілого народу. І я так вперше, може, за все життя відчула себе такою безпорадною, бо всі підлеглі, що робити, як бути. Ми швидко зібралися, поїхали на роботу і почали дуже швидко рахувати заробітну плату по галузі, бо я керувала галузю, це більше тисячі людей, щоб люди отримали зарплату. Повний хаос у місті, паніка, звичайно. На роботі я пробула до обіду і вже десь о 13-й годині, коли вибухи почали бути ближче до центру міста, ми так якось почали їх дуже, вони стали дуже відчутні. Така була внутрішня тривога, І ми так і залишили свій офіс, забрали там якісь там печатки і поїхали додому, домовилися, що завтра ми приїдемо. Думали, що за добу щось там владнається, бо є потужна військова українська армія і щось воно буде. До вечора ситуація не покращилася, вона тільки наростала, паніка в магазинах, ажіотаж. Ще люди почали масово виїжджати. Був дуже велике скопичення людей на Запоріжжя виїжджали. І мої знайомі мені теж зателефонували, давай скоріше виїжджати. Я кажу правду, що мені дуже хотілося, але я почала шукати внутрі себе повод якийсь для того, щоб не виїхати. Ну, я розуміла, якщо я поїду, то люди, з якими я працювала, теж будуть в паніці. І крім того, заклади культури вони стали місцем притулку для людей, які ховалися від війни. Тому їхати було не можна. І як залишити свою там квартиру, куди їхати, ну, це теж було таке противоріччя всередині. Ніч з 24 на 25 для мене була дуже важка. От як не дивно, це була, може, сама важка ніч в психологічному плані, бо тоді у мене сталася така психічні атаки, я дуже важко її пережила. Я зрозуміла, що це, якщо війна не закінчиться, а до того не йшло, бо це тільки наростало. І можлива зміна власті в Маріуполі. І стільки 8 років ми жили поряд з Донецьком, і ми бачили, що там життя зупинилося, наскільки воно відкотилося назад, порівняно з тим, як Маріуполь розвивався. 25-го нічого не покращилось, люди об'єднувалися, як так і в комуни, з'їжджалися одні до одних, в квартирах жило там 10-15 людей, скільки квартира могла в себе вмістити. Ми об'єдналися зі своєю родиною, це сестра і три племінника моїх, троє дітей. Ми намагалися якось утримувати цей психологічний стан, якось не піддаватися паніці. Ми почали готувати, почали з ними гратися для того, щоб якось їх від цих подій відсторонити. Дуже швидко події відбувалися. Перші 2 дні вже потім не можна було виїхати з міста. Люди, які в суботу лишились в місті, вже зрозуміли, що це окупація, стали прикриватися дороги. Ще кілька днів і електрика пропала, не стало води, водопостачання. Ще за день пропав зв'язок мобільний, і це було повне розуміння, що вже ми тут залишилися на період окупації.
Сегодня был самый тяжелый день, самый сложный день и самый жестокий день за все 7 дней войны. Нас просто хотели уничтожить. Но наши уважаемые вооруженные силы Украины, Национальная гвардия, полк Азов дали достойный отпор тем людям, которые стреляли по нашим жилым домам. К сожалению, опять повреждена критично важная инфраструктура. Мы опять без света, мы опять без воды.
Последствия утреннего обстрела, второй участок, Морской, 26. Один раз ёб и тишина.
Третья больница, Мариуполь.
Роддом. Людей подоставали с завалов.
Некоторые дороги выглядят вообще вот так. Нам приходится проезжать вот таким вот чудесным способом.
Як тільки пропала електрика і зв'язок, там, ну, я не знаю, може, добу, і почалися дуже сильні мародьорства в місті. Коли ми побачили людей з іншого боку, начебто нормальні цивілізовані люди, які почали в дуже страшний спосіб мародьорити магазини, їх там розбивали, виносили не лише продукти харчування, воду. Дуже важким було, коли теж було потрібно йти в ці магазини за продуктами, за їжею, бо інших способів не було. День чи два ще нам подвозили воду, бо було таке місце, куди привозили воду, але потім туди не змогли доїхати, бо бої активізувалися. І саме страшне було, що почалися військові дії на території міста. Ми тоді побачили на власні очі, що обстрілюються живі будинки, де мешкають люди, тобто не військові об'єкти. В перші дні вірили, що це будуть тільки військові, бо військові бази обстрілювалися. А по городу почала їздити техніка. Зрозуміло, що були українські техніка, військові, бо де, як вони ще могли і можуть вести бої з армією, військовими, які наступають на Маріуполь. Так як я жила, ну так, це край міста, там вже були гаражні кооперативи. Ми чули і бачили на власні очі людей, які почали просто з чим є, там, хто в халатах, хто в якихось, ну, в одягу, якому був, так завернені діти, якісь пакети, які вони там схопили перші. І йшли в наш район, до наших будинків. Від натовпу людей, який створився з того, що будинки рушились, люди переміщалися в вцілілі будинки, в підвали. Особисто ми з родиною не спускалися в підвал, бо там ми спустилися декілька разів під час обстрілів, але там дуже багато було людей, і ми вирішили, що там більше антисанітарії, що ми можемо дітей підвергнути якомусь хворобі. За 2 дні біля з нашим будинком, поряд з нашим будинком було влучення, і будинок, половина будинку просто було знесено, він горів. Бачили, як люди кричали, як навколо будинку були померлі, і серед них побачила свою вчительку зі своєї школи, а наш будинок так всередині, школа, садочок дитячий. Ми приймали всіх, хто приходив в наш будинок. Так як не було газу, світла, води, то люди готували у подвір'ях.
Розбивали такі костри і підтримували вогонь до 6-ї вечора, бо 6-ї починався комендантська година, але цей період комендантської години, чим далі, тим більше він не витримувався, бомбардування було цілий постійно. Почались авіанальоти, оце саме страшне, бо коли гради або будь-яка там наземна техніка, це одне, це потім виявилося, це не таке страшне, як самольоти, бо там ми вже навчилися розпознювати прильоти, відльоти, з нашого боку стріляють чи до нашого. Зараз вже скільки вже місяців, як вийшла з міста, я не можу чути гул самольоту, бо я чекаю, коли там він буде випускати <laughs> бомби. Ми знали, що в кожному самольоті є дві бомби. Неправильно говорити, але ми раділи, коли бомба десь впала, о, це там десь, десь кого, але це не наше, що ми, власно, пережили це черги за водою, і коли летить снаряд, і це дійсно дуже потужний свист, всі падають на землю, воно десь розривається, ми там фух, воно розірвалося, можна піднятися, і далі стояли за водою. Є знайома, яка пішла за водою, так і не повернулася. Тоді ми пережили те, що страх бути вбитим і страх лишитися без їжі і води, ну, майже він дорівнювався. До речі, йти по місту з баком нормальної води, це було дуже страшно. У мене в моєму офісі ми за декілька днів до початку війни нам привезли воду. І я якось на якийсь там період згадала, думаю, це ж у мене в департаменті є 10 літрів води, треба якось забрати. І ми з сином пішли, пощастило, що там двері була ще зачинена, будинок не був зруйнований. І він ніс на собі, ну, ті 10 літрів води, і кожен, хто йшов, ну, де взяли, куди, ну, вже така дуже напруга, тобто вже було розуміння, що за цю воду її можуть відібрати, її можуть побити. Була потреба готувати, ми розуміли, що треба як довше готувати гарячу їжу, бо такі думки, що може нас, якщо ми підемо в підвал, нас завалить і не зрозуміло, скільки там часу ми будемо без їжі. Речі розклали так, і це у нас так, люди, які з нами мешкали. Першочергові, якщо доведеться швидко бігти куди-небудь, це маленький чемоданчик, таким документи, якісь там, може, у кого були гроші. Друга сумка, якщо там буде десь місце сісти в машину, така теж середня, там якісь носки, щось це. І там вже валіза побільше, якщо там комусь буде щастя виїхати на машині. У мене теж була машина, ми забрали машини з гаражів, поставили у дворах, але коли почалися обстріли дворів, домів, люди втрачали дуже багато машин під обстрілами, вони горіли. Ми вже вирішили не лишати речей в машині, тому що був ризик втратити ці першочергові речі в машині. Зв'язок в місті ж пропав, і було дві точки, де можна було час від часу спіймати Київстар, бо наші волонтери місцеві, вони там якось знаходили бензин, підзаряджали акумулятор для того, щоб люди могли хоч якось там прийти, там комусь якусь смс-ку відправити. Ми писали смс-ки там вдома в підвалах і потім виходили до місця зв'язку, щоб вона якось пішла. Це була там біля церкви, церква, яка І наразі сьогодні вона ще є, не ушкоджена біля драматичного театру. Літаки літають, ми чуємо, що там десь пускають бомби, а оця, ну, зв'язок, <laughs> таку сильніша потреба була зв'язатися, ніж це відчуття страху. Можна було зв'язатися тільки з людьми, які за межами міста. Я знала, що там моя коліжанка поїхала з міста, я там її, і я пам'ятаю, що та Женя, там світ знає, що ми тут є, що ми ще не померли, хтось до нас тут приїде. Ну, вона каже, да, ми тут постимо інформацію максимально, що Маріуполь. Я кажу, у нас таке враження, що тут ну, весь світ знає, що тут вже Маріуполя нема, і що ми загинули, ніхто до нас не їде.
Як ви знаєте, ми намагаємось відкрити гуманітарні коридори. Сьогодні це мав бути знову Маріуполь. Збір людей мав статись з 9 до 11. На жаль, приблизно о 9:20 почався обстріл градами. Гуманітарний коридор так і не запрацював.
Ми чекали дуже зелений коридор, ми там не було зв'язку, хто від кого переказував, що там мають бути перемовини якісь там на рівні держави. І ми так рахували до тих 2 березня, потім 7 березня ми чекали, потім ще. І нам здавалося, що від 2 до 7 березня, ну як це вже неможливо, ми не доживемо.
Ситуація в місті Маріуполь важка, тривають обстріли. Сьогодні був запланований зелений коридор, який вкотре зірвали війська Російської Федерації. Ця нечисть обстрілює ті місця, по якому повинні були виходити люди. Полк Азов, поліція, всі їздять і закликають цивільних, щоб вони не покидали своїх бомбосховищ, ховалися в підвали, берегли своє життя. Адже перебувати просто на вулиці дуже небезпечно.
І в один із таких днів наша знайома приїхала, вони підвозили бійця Азова, який нам порадив, каже, сказав, що цієї ночі може бути дуже гаряче в вашому районі, лишайте будинки, бо ДНРівці, ну, зайшли вже війська кадировців, і вони не будуть шкодувати нікого. Ну, ми, так як до того ми працювали з азовцями, вони 8 років були в місті, я вірила і зараз в них дуже вірю. Це справді такі джедаї невмирущі. Ми прямо як готували їжу на вулиці в цьому казан, був такий казан, ми варили там якусь картошку, там нічого, там дуже сама найпростіша їжа. Ми схопили цей казан в машину, нічого навіть не заходили там в дом, забрали дітей, ну, одіяло, подушки якісь, бо розуміли, що може доведеться спати на підлозі, в машину і поїхали з цього району, думаючи собі, що на ранок ми приїдемо, заберемо якісь речі. Цього не сталося, ми приїхали, далі ми з 7 березня мешкали вже біля драматичного театру в будинку. Це теж такий старий будинок, пам'ятник архітектури. Там було бомбосховище, яке ще з радянських часів. Я як Якийсь там начальник, я ходила по своїм закладам, це драматичний театр, я бачила на власні очі, як вони там організували своє життя. У мене є мої знайомі, близькі знайомі, які вийшли з театру під час обстрілу. Там дуже багато людей загинуло, там не 100, не 200 людей, це близько 800 людей, які не вийшли з театру, які там загинули, там тільки сотня, дві, які врятувалися. І саме страшніше, що ці жінки, які з малими дітьми, які потребували більших умов для життя, вони їм віддавали гримерки, кімнати на другому поверсі, ну, там, де є якісь можливість покласти дитину, приватні такі умови для життя, а це і є частина театру, яка просто знищена. І вона просто раз в один момент її не стало, вона врятувалася тільки ті, хто був в підвалі, хто на той момент вийшов з театру, і все, і більше там ніхто не врятувався. Якусь дуже незначну кількість людей витягли з руїн, але після того, як так бомби скинули на театр, потім продовжувався обстріл театру і не давали українським військовим це врятувати. До речі, коли був приліт в наш будинок, де ми були, для мене приємно, я здивувалася, як швидко, швидко приїхала якась там машина, якісь з'явилися, ну, поліцейські, які там якась там внутрішній зв'язок у них дуже, він був поганий, але він був. І почали повідомляти, що з такою адресою, там Куїнджі 48, прильот, сюди треба якась допомога. Вже лікарні працювали тільки на ентузіазмі тих лікарів, які лишилися. Не було ні води, ні світла, ні медикаментів, та тільки перебинтовували якось там людей. Я навіть не уявляю, чим вони спасали, який героїзм. Моя колега з департаменту, вона всю окупацію пробула в лікарні. Так сталося, що вони ховалися в бомбосховищі в лікарні, і вона розповідала ті страхіття, які там відбувалися, як ампутували частини тіла, як робили операції без світла, і там кухонним ножем. І вона каже, я тримала телефон, щоб якось світити, бо телефони ще заряджали на якісь там, знаходили там акумулятор, їх там трохи заряджали. І тримали телефоном і світили, щоб якось людям якось допомогти. Дуже страшні речі відбувалися. Була філармонія у мене, де понад 1000 людей мешкало. Це дуже страшне було видовище. Це було схоже, ну, я називала його живий цвинтар, коли люди просто там метр на півтора у кожного була ділянка. І вони там діти, собаки, люди, вони там їли, вони там мешкали. Через кілька днів вже був обстріляний наш будинок, в якому я мешкала. Було 3 снаряди, 3 прильоти, 3 міни. Одна з них була перед будинком. Це коли повилітали окна, на той час ми знаходились в квартирі, вилетіли стекла, ми забрали дітей в коридор, ну, як це все робили, бо бомбосховище навіть боялися, дуже багато там було людей, і в разі, якби будинок би було зруйновано, то люди там просто поховані, от вони так зараз і є, вони поховані в цих бомбосховищах.
Ми вийшли в коридор, і я так зараз пам'ятаю, що це такий обстріл дуже, ну, це неможливо передати, коли це всі стіни ходуном, дуже гул, сипеться. А найменшому з племінників 2 роки, і сестра там якусь кашу заварила, і поки ще каша та тепла, вона його продовжувала кормити. І вона плаче, каже, мені ж, а що, я його, коли я покормлю його далі, я не знаю. Це такий просто резонанс на межі життя і смерті. А її чоловік якраз був у дворі, він готував, пішов нагріти воду. А ми бачили, що прилетів снаряд саме у двір, такий вибух сильний, потужний. Ну, перша думка – це чи врятувалася машина, бо машина – це єдиний спосіб виїхати з міста. І де той, де він дівся, чи він живий. <clears throat> За кілька хвилин він там зайшов до хати, і ми, як то були, в состоянні такого афекту, вибігли на вулицю. На щастя, і моя машина, і машина сестри, вони були цілі. Ну, як з'ясувалося, потім моя не дуже ціла була, але вона викинула свою місію, вона вивезла мене з міста. Ми сіли в машину і таким самоорганізованим колоною поїхали з міста. Вже як виїхали за театр, ми побачили, що це вже ми такі не одні, тому що почалося таке масироване бомбардування центра міста. По дорозі на виїзді моя машина закипіла, задимилася, ми не змогли їхати далі. Ми з'ясували, що в мене пробитий радіатор, що там все повитікало. Частину наших людей з машини пересаджали в ті, які приїжджали, до кого було місто. В такий спосіб доїхали до Мангушу. Починаючи з порту, все було окупована територія, там вже було ДНРівці, таке відчуття, як їжиш в якесь сіре життя, як в потойбічний світ. І ці знаки, це зетки, ДНР, як в зону зомбі. І одна була мета – доїхати до української території. Так як моя машина була, не змогла їхати, поламана, сестра моя поїхала, вони уїхали в колоні. А ми з сином ще лишилися, добу жили в такій невеличке село за Маріуполем, називається воно Урзуф, така курортна зона раніше була. От, з того, що там курортна зона, там були пансіонати, і ці пансіонати дуже масово приймали людей, біженців з міста. Працювали штаби в сільської раді, там вже висів, у них вже висів прапор ДНРів. Там можна було записатися, місцеві люди приносили туди їду, там щось з'їсти, були якісь речі, і там можна було в списки записати, що ти виїхав. Потім по цим спискам я там, коли зрозуміла, що я можу тут затриматися на якийсь час, бо їхати було не було чим, і машини в такому стані виїжджали, що без дахів, без дверей якось. Головне, щоб там вона якось рухалась. І я записалася в ті списки, і потім через час мене знайшли, ну, думали, що я в Урзуфі. Ну, це те дійсно працювало, і ми вже потім, виїхавши, ми шукали своїх близьких, когось от по цим рукописних, там якісь фото, хто як міг, в який спосіб робив фото. І Поширював інформацію. І починаючи з 15 березня, оця інформація вийшла в світ про дійсний стан в Маріуполі. Бо ми вже потім побачили, що ну, світ не знав про те, що там відбувається. Нам не дозволяли. Звісно, поки ми пройшли там більше 20 було блокпостів, телефони чистили, що там, щоб фотографії обирали, все там передивлялися речі. Але мені ще пощастило, що в цей період тільки почався такий масовий виїзд людей, не було такого фільтраційного табору, який відбувається зараз, коли людей просто перевіряють там на все. В пансіонаті я розуміла, що ми не на території України, а треба звідти їхати. І я знайшла знайомих, які вивезли, і ця дорога від Мангушу, від Маріуполя до Запоріжжя, така дорога смерті. Згоріла техніка, це люди, це просто мертві, які на дорозі, це уламки якихось боєприпасів, це відсутність доріг, там, їхати машиною якоюсь там маленькою, таке випробування. І ще такий був дуже страшний період, момент в цій дорозі, це від селища Василівка до Запоріжжя. Це така сіра зона, її треба було якось швидко проїхати, бо там не давали коридору. І за день до того, може, пощастило, що я відірвалася від колони, в якій поїхала моя сестра. Вона приїхала, а люди, які колона за ними, вона підтрапила під обстріл, їх обстріляли. І мої знайомі, які їхали в той колоні, вони розповідали, як прямо перед їхньою машиною прилетіли снаряди, і як люди прямо з машини мертві повипадали, і вони лежали під машинами. Ще приїхати цю зону було дуже ризиковано. На щастя, у мене був такий водій безстрашний. Він пролетів цей участок дороги. Ми в'їхали до Запоріжжя, коли ми побачили перший блокпост з українськими прапорами і військовими, ми плакали дуже сильно. Ніколи не думала, що так буду радіти військовим. І в Запоріжжі, ну, звичайно, це вже з українського боку дуже гарно було організована і волонтерська робота, людей зустрічали. Я 15 березня залишила місто, я з нього виїхала. На той момент я вже не розуміла, як там можна жити, з чим, з чого вони там живуть. Ну, там, може, тиждень, ладно, ще, ну, ладно, бо лишалися, я знала, що там лишалися ще дехто з місцевої влади, заступник міського голови, були там керівники районів. І я собі знала, що поки вони там, ну, це місто ще якось там підтримується. Потім, коли вже виїхали вони, це вже критичні вже були дати, це вже там під 1 квітня, коли вже, ну, там просто неможливо було. На моє щастя, всі мої виїхали, ну, родичі і близькі люди. Там є знайомі, які виїхали з міста, вони лишили там батьків, але ці батьки там можуть якось пересуватися. Є ті, хто залишив батьків, а потім через час дізналися, що там батько помер, мати не можуть знайти.
Бо виїжджаючи з міста, треба було прийняти рішення, кого ти береш, а кого ти лишаєш. Бо машин мало, залишалося мало, хто міг сісти за руль. Тобто ще таки була ситуація, є машина, нема водія, або є водій, нема машини. І потім люди вже стали кооперуватися. Так виїхав, до речі, мій брат. Він теж був там з родиною, у нього велика родина, і його машина була знищена. Вони там дуже ще тривалий час після мене перебували, вже в середині квітня вони виїхали, тому що шукали водія на машину. Дуже багато людей, які поранені з Маріуполя, їм довелося їхати на бік в Донецьк або там на Новоазовськ, бо це були єдині шляхи, які були відкриті для евакуації. Але тут не можна засуджувати людей, вони рятували своє життя, хоч би як би вижити. І я знаю, і мої знайомі, і родичі мої виїжджали потім через Донецьк, але там дуже такі жорсткі фільтраційні табори. З початку квітня, може ще наприкінці березня, вже почали людей вивозити автобусами на Росію. ДНР організували таку акцію. І людей, не попереджуючи, куди вони їдуть, їх просто грузили в автобуси, де в кого забирали документи, кому не казали, куди вони їдуть, і вивозили на ту сторону. Ну, умови різні були. Хтось перебував просто в таких в таборах, де просто була змога десь поспати і зачекати свої черги. Розповідають і дуже жахливі речі. Є знайомі батьків, яких вивезли просто в якісь глухі села в Росії, там поселили в будинки і сказали, тут будьте. Що вони там чекають, не знаю, але там вони сидять. Це ж літні люди, і зараз діти думають, як їм забрати своїх батьків звідти. Тобто дуже різні історії, дуже різні і є дуже жахливі. Зараз люди там, ті, хто лишилися, вони якось намагаються пристосуватися до того життя, але я не називаю це життям. Це не життя, це просто фізично вони живуть. Але це не життя. Міста нема, не лишили, там нема ні доріг, ні магазинів, ні будинків. То, що там зараз намагаються їм видати за правду, у людей немає інформації, це повна дезінформація. Там розповідається про те, що вся Україна вже знищена. Вже коли я виїхала за кілька днів, після того мені телефонували мої ж родичі і казали про те, що тут вже лишилося 2 дні і вся Україна буде, значить, паде. Це, до речі, моя мама, яка залишилася в селі під Маріуполем, селище Никольське, вони теж під окупантами. І у них була повна інформація, що вже України вже нема.
Ви повернетесь додому після війни?
Обов'язково маю тут декілька проєктів ще тут, і це проєкти йдуть про Маріуполь. Ми будемо робити їх з маріупольськими митцями, і як тільки вони закінчаться, я зразу повернуся до України. І якщо так станеться, що буде можливість відбудовувати Маріуполь і працювати на Маріуполь, я буду працювати там, бо це місто всього мого життя. Я поки що заборонила собі будь-які спогади про минуле, бо все це воно пов'язано з містом.
І що ви зробите в першу чергу, коли перейдете кордон?
<laughs> Ну, обійму своїх рідних.
Ну, своє місто, своя країна – це є своя країна в будь-якому разі. Це твоя сила, це місце твоєї сили.
Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. На жаль, зараз в Україні багато таких сумних історій, і ми не зможемо розповісти всі, але деякі з них скоро з'являться на нашому каналі. Ну а тим часом ваші вподобайки і коментарі допоможуть поширити це відео, і розповідь Діани почує набагато більше людей. Ну а ми з вами побачимо вже дуже скоро.